Результат роботи нашого шнека. Дивіться, сухесенько віджатий віск. Ось цей шнек. Ось цим шнеком ми перероблюємо, точніше відділяємо зразу мед, товарний мед від воску. Далі в нас такий віск залишається, і я вам покажу, на якому обладнанні цей віск можна далі відтопити. Це наша електрична воскотопка. Ось вона. Але в нас є воскотопка, на якій ми показуємо все на практиці. І ось це воскотопочка, якій вже 5 років, і вона відтопила не одну тисячу рамок і перетопила не одну сотню кілограм воску. Тому відкриваємо, з виду якби як нова, да? А всередині вже попрацювала. Тому ми беремо сюди, завантажуємо цей віск віджатий. І ось так. Зараз він трішки залип, я його так і залишу. Закриваємо. У нас верхній тен, як бачите, вентилятор і нижній тен по 1 кВт. На кожен тен є свій терморегулятор. Ми зразу даємо температуру 90 градусів знизу і зверху. І все. Чекаємо, поки наш віск швиденько відтопиться без додаткового контролю, легко та швидко. Результат я вам покажу. А тим часом розкажу ще про нашу воскотопку, яка виконує функцію не тільки воскотопки, вона утеплена, двойна стінка, утеплена мінеральною ватою. Все виготовлено з нержавіючої сталі. Вона виконує функцію стола для розпечатування, має планку з фіксуючим вістрям. Розпечатуємо рамки і ставимо як накопичувач. Ось так. Далі вона виконує функцію декристалізатора для меду. Можна декристалізувати мед у відрах. Далі виконує звичайну функцію воскотопки, це чорних рамок. Ставимо 31 рамку даданівську або 80 штук 145. Закриваємо і відтаплюємо. Зливний кран у нас є вварний. І через нього зливаємо. Дно у нас конусне по принципу столів. Ось таке дно конусне. Так же ж само і тут. Сітка всередині перфорована. З перфорацією сіточка у нас, через яку дуже гарно стікає мед. Вона витягується за рахунок того, що ми знімаємо направляючі ось ці і витягуємо сітку для обслуговування. Ніжки регулюються, на ніжки у нас ще є колесики. Ось вони, запаковані колеса. Тобто вона ще й мобільна. 2 кВт в годину. Тобто без додаткового контролю. Вмикаємо в розетку і працюємо. Що ще треба? Тому, шановні пасічники, все обладнання для вас. Годинка часу у нас пройшла, ми підготували воскотопочку для того, щоб зливати віск. Як бачите, саме регулювання висоти дає змогу нам виставити кут під нахилом і щоб злити зараз у відро. Дивіться, що всередині вийшло після того, як ми Пропрацювали, тобто залишились лише залишки бджіл, мерви, а віск вже під низом. Тому зараз будемо зливати. Це я вам продемонструю. Ось так. Це ми зробили додатково для своїх потреб, тому зараз зливаємо віск. Те саме відро, вже водичка є. Гляньте. Гляньте, який віск гарний вже у нас стікає. Ось так. Акуратно. Красота, гляньте. Готово. Тобто за годину часу ми з вами, вона споживає 2 кВт. 2 кВт в годину ми витратили для того, щоб легко витопити віск. Тобто ви розумієте, що не треба додаткового контролю. Ми вмикаємо в розетку і витаплюємо забрус, який назбирався. Це полегшує вашу роботу, спрощує цей весь грязний процес. Тому компанія BeeStar працює в цьому напрямку, щоб автоматизувати і полегшити всю цю ручну роботу пасічника в його непростій галузі. Також ця воскотопка виконує функцію декристалізатора. Ще раз повторюсь, виконує функцію стола для розпечатування рамок. Миється вона дуже легко, поки вона гаряча, можна швиденько вимити все це за допомогою підручних засобів. Головне, що одягаєте перчаточки, а в кінці можна обдати керхером, і вона буде як нова ось ця. Зараз я вам покажу ще раз її. Тобто її можна оновити і далі використовувати як стіл для розпечатування, бо це сезонні процеси. Цей розпечатування рамок у нас проходить влітку, а витопка чорних вибракованих рамок у нас і взагалі витопка воску проходить осінню. Тому ось ця воскотопка у нас пропрацювала вже майже більше ніж 5 років, витопила тисячі рамок, через неї пройшли. Взагалі ми використовуємо її тільки як в цілях воскотопки, топимо чорні вибраковані рамки. Ось таким чином топимо забрус. Зараз вам покажу, який віск гарячий. Дуже гарячий віск.
Світлий, забрусний, бачите? Дуже світлий віск, бо забрусний. Тому чекаємо, поки вистигне, і на нашому каналі покажемо брусочок воску, скільки ж вийшло у нас воску. Тому, якщо ця інформація була для вас корисною, то ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. Далі буде ще більш цікавого контенту про наше обладнання, воскотопки, медогонки, вулики і так далі. Тому всім гарних медозборів, високої ціни на мед, звертайтесь та замовляйте.